Це те, що роблять росіяни. Вони знищують ідентичність українців, вони знищують ідентичність дітей, вони знищують українську націю. Вони є нашими ворогами. Це їх стратегія.
Пане Миколо, радий вас бачити на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що знайшли час сьогодні прийти до нас.
Вітаю і дякую за запрошення.
Дар'я Герасимчук, радниця уповноважена президента України з прав дітей, нещодавно заявляла про те, що депортованими з України є понад 19 тисяч дітей і лише трохи більше 300 вдалося зараз повернути в Україну. Тож скільки дітей реально залишається зараз за межами України депортовані або вивезені Росією?
Росіяни озвучили цифру, що після повномасштабної агресії було зареєстровано на території Російської Федерації 730 тисяч переселених дітей.
Так.
Але скільки таких дітей було після 2014 року, ми не знаємо. Мої такі попередні підрахунки, щонайменше 1,5 мільйона українських дітей сьогодні проживають на окупованих територіях і на території Російської Федерації. Це після 2014 року. Ми, напевне, не знаємо, скільки з них вже є громадянами Росії. Хтось вже це молоді люди, які були тоді дітьми, а хтось вже із зброєю в російській армії, який воює проти України. І вони вірять через російську пропаганду те, що в Україні нацисти, в Україні з ними воює НАТО. Це те, що роблять росіяни. Вони знищують ідентичність українців, вони знищують ідентичність дітей, вони знищують українську націю. Вони є нашими ворогами. Це їх стратегія.
Ну і це називається в міжнародному праві геноцид.
Це є геноцидом.
Ви займаєтеся безпосередньо евакуацією дітей, як з тимчасово окупованих територій, так і дітей, які були депортовані Росією на територію Росії. Скільки ви отримали звернень від батьків щодо повернення дітей?
Декілька сотень
Декілька сотень звернень.
звернень – це не тільки від батьків, це можуть бути родичі, близькі, це знайомі, можуть бути різні звернення. І ми їх всі ретельно опрацьовуємо для того, щоб вже зрозуміти, наскільки реально повернути дитину, чи знають вони, де ця дитина, чи є всі необхідні документи, тому що наразі ми повертаємо тих дітей, де є законний представник. От, припустимо, є батько, матір. Ну, батько дуже рідко, тому що поїхати батьку до 60 років сьогодні виїхати з країни практично неможливо. В основному матір, бабуся, дідусь, це може дядько, тітка бути, або це люди, якими ми робимо законними представниками, які мають в наявності всі документи, доручення. Ми перекладаємо це на російську мову для того, щоб там в Росії це можна було представити.
І тільки за наявності оцього законного представника і всіх необхідних документів ми можемо проводити ці рятувальні місії, але не завжди можна знайти цього законного представника, а особливо, коли це ще й дитина-сирота, яка викрадена була росіянами, яка знаходиться, або ми знаємо де, а в більшості випадків ми навіть не знаємо де, тому що росіяни цю інформацію не надають. Ця дитина може бути направлена в будь-який сиротинець в Росії, а далі вже відповідно до того, як чинить ворог, вони надають російське громадянство і влаштовують в сім'ї російських громадян. Отут вже є досить серйозні перепони щодо того, як забрати таку дитину. В нас є зараз більше сотні кейсів в розробці, де ми працюємо над тим, щоб повернути цих дітей. Це більше 100 дітей. І до цього моменту ми повернули 96 саме депортованих дітей. Ми працюємо з Офісом омбудсмена Дмитра Лубінця, ми працюємо з Службою безпеки України, з Офісом Генерального прокурора. Але от питання знову ж, ми готові з іншими організаціями співпрацювати, щоб отримувати інформацію про тих дітей, яких потрібно повернути.
Ви зверталися за тим, аби вам надали інформацію, хто, як, в який спосіб повертав тих дітей? Якщо зараз ви говорите, що вам цікаво було б це дізнатися.
Інколи ми отримуємо від них інформацію, інколи, да, і в основному ця робота заключається в вже документуванні цих злочинів після повернення дітей.
Інколи.
До речі, ми співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом також стосовно фіксування цих злочинів для майбутнього. Вірю в те, що досить скорого суда над злочинцями і Путіним, і Біловою, і всім іншим, хто дотичний до прийняття рішень і для виконання цих рішень щодо геноциду українських дітей і українського населення. Але от мені б хотілося дуже, щоб все ж таки держава, ну, якимсь чином координувала цю діяльність. Тому що, ну, я поки не відчуваю з боку держави такої сильної потреби в такій діяльності з боку неурядових організацій. Знаєте, якби держава потребувала цього, я б вам сказав відверто, так, держава потребує цього, до нас звертаються і нам надають допомогу всіляку, і я бачу цю зацікавленість і це бажання. Поки що держава веде себе як монополіст в цьому, без питань, тобто, якщо держава так себе вважає, але б я хотів би бачити також результати цієї діяльності.
Чи не заважала держава вам в ваших операціях з порятунку дітей, з вивезення їх з території Росії?
Ні, слава Богу, ми не маємо жодних перепон, маємо тільки з боку Росії ці перепони. Якщо нам потрібна якась допомога, ми завжди, я можу звернутися до Дмитра Лубінця, я можу звернутися до Служби безпеки України, вони завжди готові допомогти.
Принаймні у нас потреб не так багато, але я готовий надати свою допомогу державним органам стосовно залученості нашої організації в поверненні більшої кількості дітей, якщо така потреба є. А потреба у дітей однозначно є, які сьогодні перебувають полоненими саме ворогом. І ворог їм промиває мізки постійно. Чому я так зараз кажу про оцю координацію? Тому що від цього буде залежати, наскільки швидко ми досягнемо цієї дитини. Бо кожен день в лігві ворога він вбивче діє на дитину. Ця отрута пропаганди російської, промивання мізків, ми бачимо по тим дітям, яких ми повертаємо вже через 5-6 місяців перебування в російському полоні, настільки діти вже залякані, настільки в них от викривлена вже уява про Україну. Діти кажуть, а ми боялись повертатися, тому що нам росіяни казали, що нацисти нас вб'ють. От уявіть, да, дитина, яка повертається. Або вони казали, що а куди ви повертаєтесь? Ви ж там, ну, загинете під обстрілами, там війна, живіть тут же в Росії. Або діти казали, росіяни нас врятували, от вони нам так казали, що це наступають не українці, не українська армія, а це американці, це, ну, вони злочинці, там злочинці, які будуть гвалтувати жінок, дітей. Ну і да, тобто, от що дитині в 10, 12 там, чи 15 років, якщо кожного дня от саме продукувати такі ідеї, дитина починає в це вірити.
Давайте поговоримо про вашу останню, шосту операцію. Готувалася вона довго і здійснювалася вона не за один день. З якими проблемами ви стикнулися, можливо, вперше?
Особливо після винесення рішення Міжнародним кримінальним судом стосовно Путіна і арешту Путіна і Марії Львової-Білової, нам важче стало проводити ці рятувальні місії, тому що росіяни розуміють, що кожна дитина повернута є свідком військового злочину, тому всіляко намагаються перешкоджати. 13-річна дитина, бабуся якої померла під час нашої п'ятої рятувальної місії, ця група жінок, яка прямувала за дітьми, допитувалася 14 годин.
Угу.
І це вся ніч і половина наступного дня. І багаторазово викликалися, інколи 3-4 рази їх знову викликали, і знову наступні питання, були провокації. І ось на наступний день вже подорожі, як вони їхали, вона вийшла з автобусу, впала і вмерла. І це
І це була причина саме того, що ви не змогли забрати тих дітей. Адже законний представник помер, так?
дивіться, і ось, да, законний представник помер, ця бабуся була опікуном дитини. Ми оформили всі необхідні документи на людину, законного представника, яка поїхала забирати цю дитину, але Дитину не показали навіть. Друга історія: ми забрали дитину, яка була викрадена з окупованої території і проживала в прийомній родині в Російській Федерації. І ми забрали цю дитину з мамою разом, але росіяни вже їй зробили російське свідоцтво про народження і готували вже паспорт, взяли відбитки пальців у цієї дитини і вже готували видачу паспорта російської цій дитині. Ми бачимо, як ворог діє сьогодні. З одного боку, вони публічно кажуть: да будь ласка, ми ж готові віддати, без питань. Да? І багато хто каже, а чого вони тоді віддають вам цих дітей? Да тому що ми привозимо законного представника, і тут уже, якщо вони не віддадуть з документами законному представнику, де дитина хоче поїхати з ним повернутися, це вже буде яскравий доказ вже геноциду, військового злочину, і тоді вже та людина, яка це робить, вона вже постане перед судом. Тому вони намагаються всіляко приховати ці речі. Всіляко. Але от в тих випадках, про які я кажу, все готується для того, щоб русифікувати цих дітей і залишити на території Росії. В попередніх місіях нам також бувало не вдавалося забирати дітей, ми їх потім забирали. Але проблема те, що набагато більше дітей залишається в російському полоні. Набагато більше дітей, ті, які вже звикли до того, що вони там живуть, і вже коли ви запитаєте їх, чи готові вони повертатися, вони скажуть: ні, ми не готові повертатися, тому що росіяни промивають шалено мізки дітям, вони їх залякують, і вони їм розповідають про Україну дуже погані речі. Це свідчать діти, яких ми повернули. Ну, дивіться, повели дитину десь на піцу, іграшки, да, одяг придбали. Да, а ну, порівняйте, коли дитина жила до цього в окупації, а тут він опинився десь в Росії, в Анапі, в якійсь сім'ї, ті його годують. Ну чого не залишитись? 13 років дитині і декілька місяців, і дитина починає думати, так а чого? Я тут залишусь. Ось чому, коли росіяни кажуть, підождіть, це не геноцид. Ми рятували дітей. От дивіться, от українська армія наступала, да, на нашій території. Вони ж кажуть, що це їх території, після референдуму особливо. Да? А ми врятували дитину. Ми врятували, ми помістили її там в табір, годували її, потім перемістили в сім'ю, дали російське громадянство. Ну що поганого ми зробили? Ну, в принципі, нічого, окрім геноциду, тому що вони взяли дітей з етнічної групи українців, вони захопили цю територію, потім вивезли цих дітей, депортували їх, помістили далі до себе в заклади. І для свого телебачення, щоб їм потім показали, дивіться, от сім'я гарна, Сім'я Іванових, от Сідорових, а от ще щось. От діти живуть, вони вдягнені, ходять в нашу російську школу, пишуть листи подяки російським військовим, бо їх змушують це робити. Да, беруть участь в яких там заходах, мілітарних, знову ж таки, да, де відбувається мілітаризація українських дітей. І коли Біловій задали на прес-конференції питання, і вона каже, от мене звинувачують в тому, що я не надаю списки Україні, да, цих дітей, і що це є злочином. Вона говорить, ні, буде злочином, якщо я дам ці списки, якщо ми повернемо Україні дітей, оце буде злочином, бо українці агресор. Слухайте, це перевернута реальність, те, що вона говорить. Слухайте, вони живуть в іншому світі, нам ніколи їх не зрозуміти. Це ворог, в якого є план знищити Україну, знищити українську ідентичність, Україну як етнос, знищити українських дітей.
Як діти, яких ви повертаєте, реагують на те, коли вони бачать своїх батьків?
Багато з них навіть не вірили в те, що вони зможуть повернутися в Україну. Просто, ну, вибачте, 6 місяців жити в таборі якомусь, тим більш поміняти 3, 4, інколи 5 таборів. Десь тарганами і щурами, а десь більш нормальні, пристойні умови. Але все одно нові люди. Я спілкувався з 12-річним хлопцем буквально 3 дні тому, якого ми вивезли. Я кажу, дивись, а ти боявся, що ти не повернешся в Україну? Він каже, ні. Я кажу, а чому? Ти вірив, що повернешся? Він каже, а я вже планував план втечі. Я кажу, що значить план втечі? Я вже чітко спланував, як я буду тікати. Я вивчив маршрути всі. Єдина проблема була для мене, як перейти кордон саме лінії зіткнення.
Це в 12 років.
В 12 років. І він говорить, я вивчав, як можна перейти мінні поля. Уявіть собі, в 12 років хлопець, він вірив, що якщо його не заберуть, то він втече. І у нас були діти, які втікали, але потім поліція їх ловила і повертала назад в табір. От, там хлопець з дівчиною втекли, і ну, <laughs> така цікава історія. Ну, спершу вони намалювали свиню на російському прапорі і дуже довго шукали, хто це зробив, вони не призналися. Потім вони пішли десь, вічний вогонь загасили десь там, і потім на третій день їх знайшли і посадили в карцер, ну реально в ізолятор, і вони там жили без їжі, три доби сиділи в тому карцері. І ці діти дуже сильні. От знаєте, я себе ставлю на місце дорослої людини, як би я втікав, як би я переходив, переховувався.
Як вони сприймали те, що їм говорили в Росії, що батьки від них відмовились, або коли діти питали, а їм пояснювали, чому вони так довго тут залишаються і чому їх не повертають? І як швидко у дітей спотворювалося це уявлення про те, що от мої батьки, вони мене любили-любили, а тепер вони мене ненавидять, вони мене кинули.
По-різному, в залежності від віку дитини. Ну, уявіть, що відчуває п'ятирічна дитина. П'ятирічна дитина може сидіти тільки плакати, і були такі діти, і нема жодної інформації про батьків, дитина плаче. Там 15-річні, 16-, 17-річні, звісно, простіше. Вони вже там, знаєте, думали, ну добре, якщо мене не заберуть, то росіяни пропонують іти вчитися в якийсь технікум, там ще кудись. Я не можу звинувачити їх там відсутності патріотизму, якогось ще чомусь. Вони жили в окупації, де їм говорили, що України тут більше не буде, де їх змушували ходити в російську школу, і дехто ходив в російську вже школу, ну в українську школу, але вже з російськими предметами, з усім. Далі їх повезли там в якісь табори, когось викрали з цих дітей. Тобто діти все одно, ну будь-яка людина вже, ага, порятунку немає, я маю планувати тоді собі якесь майбутнє, що я буду робити? Хтось з дітей погоджувався, ну окей, відправлять мене в якийсь сиротинець, значить поїду в сиротинець, зараз подорослішаю і вже буду якось там виживати, та, далі, тому що мені сказали, що в Україну я ніколи не повернусь. Хтось, бачите, з дітей планував втечу, а хтось вже змирився з цією ситуацією. Але на початку саме того, як вони опинились в Росії чи в Криму, декілька місяців з батьками взагалі ніякого зв'язку не було. Навіть якщо у дітей була можливість зателефонувати, то вони телефонували, але вони не знали, як знайти. Там знаходили через соціальні мережі і якось вже починали комунікувати. Оці перші місяці вони були надскладні. Приходила така паніка певна, і це дуже травмувало дітей.
Нещодавно в Офісі Генерального прокурора повідомили про те, що єдиного прозорого алгоритму повернення українських дітей, депортованих Росією до себе, не існує на сьогодні. Як ви вважаєте, чи буде вироблений такий єдиний прозорий механізм повернення дітей і чи потрібен він єдиний і прозорий?
Ні, його не може бути єдиного. Це будуть різні алгоритми в залежності від того, хто це буде робити, які будуть домовленості з ворогом і чи можуть вони взагалі бути. Але ключовим моментом тут має бути роль міжнародних організацій, Червоного Хреста, Організації Об'єднаних Націй і їх структур. І я вважаю, вони в цьому не допрацьовують.
Міжнародні організації.
Міжнародні організації. Я вважаю, що відповідно до їх мандату вони не вживають всіх засобів впливу на Росію для того, щоб хоча б принаймні дізнатися, де ці діти, скільки їх, скільки з них проживають без батьків, скільки з батьками, чи хочуть вони повернутися в Україну. Я вважаю, що засобів впливу в них є більше, ніж вони є в Україні сьогодні. Ворога чітко сформована стратегія – це русифікація дітей, Це паспортизація, захоплена, диспансеризація дітей і так далі.
Паспортизація.
Тобто вони
І ще одне слово можете додати – криміналізація. Дмитро Лубінець повідомив про випадок, коли 14-річній дівчинці, щоб не повертати її батькам, в Україну просто пришили справу.
пришили справу. Мілітаризація, знову ж таки, вони мілітаризують дітей. Тобто вони знають ще з радянських часів, як впливати на мозок дитини. І те, що вони робили, коли Україна була поневолена і була в складі Радянського Союзу, я пам'ятаю ці добрі часи, і це діяло просто дуже потужно на дитячу психіку, як дітей залучали до мілітарних якихось ініціатив, як дітям нав'язували думку ворога, да, прищеплювали це змалечку. Ну, по суті, тебе капсулювало в якомусь такому просторі, дійсно, де всі вороги, окрім тут, тільки тут ти можеш бути в безпеці, і Росія – це та мать родная, да, а всі інші просто ті, хто хочуть тебе вбити, поневолити. І це працює, діти реально в це вірять. Якщо дорослі вірять, слухайте, ну, росіяни, подивіться, це ж вата суцільна. От, то що говорити про дітей?
Розуміємо, що сотні тисяч дітей або вивезені з України, ви говорили про 1,5 мільйони, так, ще з 2014 року, були евакуйовані діти разом з батьками за кордон або по території України, не на окупованій території. Втім, рано чи пізно хтось із батьків цих дітей разом з дітьми, або, можливо, самі діти захочуть повернутися в Україну. Що б ви порадили і українській владі, і українським громадянам зробити, щоб дітям було куди повертатися?
Я б радив розробити державну програму саме реабілітації таких дітей і інтеграції. Це робити негайно просто. Потреба в цьому шалена є. Це нормальні місця для проживання цих сімей з дітьми. Це освітні програми. Діти дуже багато втратили в освіті. Слухайте, спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення. І є діти, які там в 10 років не вміють читати, писати. Отут треба серйозна державна програма і залучення міжнародних партнерів. Я вважаю, що ця програма має бути на тому ж рівні, на якому у нас є програма озброєння. Да, ми маємо говорити про базові потреби дитини. Дитина має мати постійне місце проживання і адекватне, нормальне місце, де дитина відчуває, що їй нічого не загрожує. Да, дитина має мати освіту, харчування, хтось має її харчувати, медицину, тому що те, що ми бачимо з станом здоров'я дітей, які довгий час перебували або в окупації, або на лінії зіткнення. І це має бути особлива увага до цих дітей і державна програма, яка б давала змогу цим дітям Миттєво допомогти і відновити їх здоров'я, і ментальне, і фізичне здоров'я. Тому ось я дуже хотів би, щоб в держави з'явилася ця програма. Далі прорахувати, на яку кількість дітей, скільки грошей потрібно. Я вже декілька разів спілкувався з урядовцями в Сполучених Штатах, в Європі, з європарламентарями, з конгресменами Сполучених Штатів, сенаторами. Вони готові допомагати. Але так само, як і по зброї, держава має представити цю програму відновлення України в сенсі допомоги дітям, в сенсі відновлення потенціалу сімей. І однозначно,
І говорити на кожному міжнародному майданчику не тільки про винищувачі, не тільки про ракети, не тільки про зброю, а й про дітей.
так, ворог має, дивіться, вони хочуть захопити нашу територію, вони хочуть знищити наше населення. Але сьогодні є внутрішній ворог, це бідність, це неблагополуччя, це втрата здоров'я, це ментальне здоров'я і так далі. І це також ворог сьогодні України. Якщо ми самі не можемо, ми маємо звернутися, і наші партнери готові допомогти. Але це має бути чітка програма з зазначенням на що, скільки коштів на це потрібно, які сервіси мають бути. І тоді ми можемо вже отримати якусь допомогу.
Дякую за ваш висновок, дякую за вашу пораду і дякую за цю розмову.
Дякую за запрошення і за ваші питання. Я сподіваюся, що ми зможемо вистояти, ми зможемо перемогти в цій війні і саме головне, ми зможемо повернути наших дітей в Україну.
Я не сподіваюся, я вірю в це. Це буде.
Дякую дуже.